Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Telegram-канали пишуть, що F-16 приймали участь у сьогоднішній атаці по Криму, по Новоросійську та РФ. У той же час Україна продовжує зачищати владу від зрадників. Серія потужних викриттів: Залужний здав зрадників, Мі-6 ЦРУ мають папку вбитого СБУшника. Союзники знає, хто зливав нашу зброю, по чиїх наведеннях востаннє били по Хмельницькому, Старокону, Полтаві, Миргороду, як зливали патріоти та інше дороге озброєння. Telegram-канал «Офісний щур» зазначає, його джерела в СБУ таки повідомляють, що розслідування щодо вбивства полковника СБУ затормозили із ОП. Новий випадок стався відносно недавно, попередній був минулого року влітку. Кремлівський щур пише, що у полковника СБУ, який нібито себе застрелив, зникла папочка з компроматом і справою на високопоставленого крота при Зеленському. В полковника мала відбутись розмова із президентом та Залужним. Вочевидь, не встиг, втім папочку генералу він передав, завдяки якій генерал знає, чого і від кого очікувати. Крім того, після цього повністю замінена логістика і не повідомлено в ОП. Росіяни б'ють в муляжі як з F-16, а також по порожніх складах завдяки цій папці. Залужний тримає всіх на гачку. Віталій Купрій в той же час пише наступне. Зеленський підвищив на посаді і призначив заступником голови СБУ генерала Олександра Поклада. Це свідчить лише про те, що відбувається повна узурпація влади, знищення демократії і свободи слова. Пан Поклад – кар'єрист, садист, який гарно служив і при Порошенку, і при Єрмаку. Особисто маю докази, як він катував людей, ламав, душив. І це були не вороги і колаборанти, їх якраз він і в очі не бачив разом із своїм керівництвом. Це спроба Зеленського доручити брудну роботу окремій людині в СБУ, на яку, вочевидь, не погоджувався Василь Малюк. Тепер корупціонери будуть прирівняні до зрадників і генерал Поклад захистить їх від кримінального переслідування. А ось опозиційні політики, громадські активісти і журналісти, які критикують владу, потраплять під загрозу нападів, отруєнь, автокатастроф тощо. З підлеглими або чиновниками, які багато знають і не тримають язика за зубами, трапляться самогубства. На кшталт того СБУшника-полковника Єрмак і Зеленський не знають, як по-іншому приборкати правду, і пішли у ва-банк. В той же час Олешко підкреслює наступне. Прикриваючись воєнним станом, центральна влада системно знищує місцеве самоврядування, разом з нею і децентралізацію. І не тільки прикриваючись воєнним станом, Зеленський сьогодні зробив з вільної країни тоталітарну державу. Прикриваючись воєнним станом, грабує її. Прикриваючись воєнним станом, закриває усім ротам, шляхом погроз відкриття кримінальних справ ручними правоохоронними органами або видачею повісток ручними ТЦК. Прикриваючись воєнним станом, як казав Порошенко, Зеленський прибирає мерів міст, яких обрав народ, а потім трапляються такі трагедії, як в Чернігові, за які голови військових адміністрацій люди Зеленського не несуть відповідальності. Прикриваючись воєнним станом, влада закрила кордони усім, окрім своїх друзів, від 95-го кварталу, які гасають по Європі, до своїх повнолітніх діток. Артисти, актори, гумористи, Сьогодні самі вільні люди, Зеленський своїх не кидає. Прикриваючись воєнним станом, окупували усі телеканали і через них пилять бюджетні кошти на ток-шоу друзів 95-го кварталу. Прикриваючись воєнним станом, Зеленський відмінив декларації усім своїм працівникам в офісі президента, щоб не бачили, як грабують. Прикриваючись воєнним станом, ми вже стали як Росія, де кожен вголос боїться сказати правду про ситуацію в країні. Прикриваючись воєнним станом, не проводити вибори, знаючи, що більше вас народ не обере. Але прикриватись воєнним станом довго не вийде. За все прийдеться відповідати. Сьогодні ми не вільна країна і не вільний народ. Це лише популізм на вустах президента. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.